До нашого ефіру Юрія Криворучко, адвоката. Отже, пане Юрію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, ситуація, яка відбувається з Почаївською лаврою і в Чернігові з Українською православною церквою Московського патріархату, виявляється, якщо ми зараз розірвемо з ними договір оренди, то вони юридично мають право забрати все, що туди принесли. Ікони, мощі і все інше, що належить цьому релігійного культу. Наскільки це правильно, наскільки я правильно розумію ситуацію?
Ми розглядаємо тільки з правової точки зору, коли дивимося, що якщо проаналізувати договір оренди, всі абсолютно своє майно, документацію, святі мощі, ікони та різну іншу церковну утварь вони мають приносити з собою і забирати з собою, так як вона належить їм на праві приватної власності. Інша справа вже це вже їх історично-культурне, релігійне значення, духовне значення для вірян цієї церкви, взагалі для українців. Але, на жаль, нічого іншого зробити не можна, якщо це робити законно. Тому все, що вони привезли, то мають право і забрати з собою. Але треба ставити питання інакше. А чи взагалі треба порушувати статус-кво, який склався на території України до початку таких бурхливих подій, коли після чотирнадцятого року почалися гоніння на Українську православну церкву, так як це може спричинити великий соціальний вибух, так як шістдесят відсотків церков і, відповідно, церковних громад православного толку, вони належали Українській православній церкві, яку, ну, на мою точку зору, незаконно і, можливо, якимсь жаргонізмом називали навіть релігіознавці Української православної церкви Московського патріархату. Так вона не називає, не називається. І треба брати під сумнів, чи
Пане Юрію, а як же, а як же вона називається, якщо навіть на табличках, на, е, які належать українській церкові, які належать Українській православній церкві Московського патріархату, так і пише Українська православна церква Московського патріархату?
для розуміння скороченої назви і відрізняння від Української православної церкви Київського патріархату, яка в дев'яносто другому році під очільництвом Філарету відділилася від цієї церкви, для спрощення, може для відрізнення одної від іншої, були названі такі таблички М П чи К П. Але це не значить, що це має таку юридичну назву.
Маємо те, що маємо статутні документи У П Ц без М П.
Добре. Добре. Дивіться, якщо ми вже говоримо про, е, якщо ми повертаємося в юридичну площину, то есть, тобто фактично ці люди, намісники, е, церковнослужителі мають право забрати все майно, і куди вони це мають право відвести? Чи можуть вони вивезти це за кордон?
Вважаю, що, по-перше, якщо продивлятися документи, які підписувалися на момент укладання договору оренди, якщо там є передаточний акт, які приміщення і яке інше майно передавалося у тимчасове платне чи безоплатне користування відповідній релігійній громаді. Все те, що було отримано, має бути повернуто не в гіршому стані або з таким натуральним природним зносом. В всі інші речі, духовні реліквії, ікони, утварь, святі мощі, інший весь інвентар, який був привезений з собою орендарем, орендодавець не має права витребовувати, якщо немає інших якихось правових документів щодо взаємовідносин від ними, що, наприклад, за час користування вони можуть перейти у власність орендодавця при поверненні цього майна орендодавцю, в даному випадку державі, яка надавала як е, е, Чернігівський заповідник, е, Почаївську лавру і Київсько-Печерську лавру. Тобто все це від морально-етичних якихось або обичайових розумінь, що все це знаходиться тут і має належати вірянам. Але якщо церкву цю відлучають від своїх вірян і вона втрачає своє місце сповідування віряна, вірянами своїх релігійних культів, то все, що вони взяли і при виселенні їх цих приміщень, має бути віддано їм.
Але питання було в тому, чи можуть вони це вивезти за кордон.
За кордон, якщо вони ввезли е, це із-за кордону, то, безперечно, має бути якісь таможені декларації, митні декларації, згідно яких вони привезли. Якщо вони є об'єктами е, великої історичної, релігійної, духовної знач-, значущості і знаходилися на території України, то вони мають залишатися на території України, але вже в іншому приміщенні. І е, в даному випадку Українська Православна Церква є відповідальною особою за збереження їх в стані не гіршому, ніж на мом-, на момент, коли вони е, їх отримували в постійне, тимчасове користування або на якихось інших підставах. Але якщо це є їх власністю, то вони не мають права погіршувати ці релігійні об'єкти, так як за це є відповідна і кримінальна, і матеріальна відповідальність на них. Тобто вони залишаться на території України, але в іншому об'єкті, який буде знайдено у У П Ц для сповідування культу і отримання відповідних цих мощей, ікон в тому, в тому стані для огляду і вірянами, приклоніння їм і надання для огляду відповідним посадовим особам Міністерства культури і відповідної служби новоствореної після Світлани Володимирівни Богдан.
Дивіться, ми держава е, світська, е, і ми живемо за законами світськими, за Конституцією та іншими законами, які ми приймаємо, до прикладу, в Верховній Раді та, та іншими законами в Україні. І е, У П Ц, Українська православна церква, нехай вже буде так, е, це доконаний факт, що е, це фактично е, представництво Еф Ес Бе в Україні. Е, намісники е, Української православної церкви Московського патріархату закликали до розбрату, вони е, проводили служби російською мовою і виправдовували дії Російської Федерації. Чи не є це м, для нашої держави яскравим прикладом того, що таких, нехай навіть релігійних організацій треба, ну якщо не позбуватися, то їхню діяльність треба е, якось або контролювати, або завершувати, аби це не спричинило загрозу українській державності, на вашу думку?
Дякую. Взаємовідносини церкви і держави врегульовані і Конституцією, і відповідним законодавством. Ми знаємо, що церква відділена, будь-яка церква від держави, і держава, відповідно, відділена від церкви. Але усі, як віряни, так і священнослужителі будь-якої релігійної організації мають дотримуватися законодавства України. Якщо є порушення відповідне адміністративне чи кримінальне, то за нього може і має бути отримано покарання. Але ці події, які відбувалися дванадцятого листопада двадцять другого року, коли викладено було ролик щодо співу відповідно релігійного наспіву, де в двох строках тільки було згадано, бо про Богоматір було, і там було про поширення Росію спаси Русь. Це не відповідає складу злочину, передбаченого статтями чотириста тридцять шість, за якою було порушено кримінальне, за якою було порушено кримінальне провадження Ес Бе У. І, відповідно, Печерський суд закрив це провадження, не знайшовши складу злочину у наспівах. І не було аніяких закликів до порушення державної територіальної цілісності, ані розпалення національної розні, ані глорифікація відповідної армії Російської Федерації. Тобто навіть такий суд, який в народі кажуть, що дуже заангажований, але він, вважаю, провів законне передусім рішення про закриття кримінального провадження. Це, це норма закону.
Е...
Щодо е, цих наративів, е, які йдуть, це тільки наративи, що розповсюджуються, е, відповідно, що хтось е, при, закликає. Має бути, е, ми можемо подивитися в, в єдиному реєстрі судових рішень е, описання цих подій, які С Б У подавало е, як склад злочину. Це так називаємо диспозиція статті, де вони зазначають, що не встановлений час, але не пізніше дванадцятого листопаду, особа один, відповідний священнослужитель, у присутності невстановленої кількості невстановлених осіб е, е, почав нас, е, співати відповідну пісню.
Пане Юрію, вимушений вас перебити, тому що закінчується ефірний час.
І
Я зрозумів вашу точку зору, розумію вашу позицію. Це тема, про яку можна...
тобто нема тіла, нема, нема діла, тіла, нет тіла.
Я розумію.
Тобто нема, нема складу злочину.
Я розумію. Я розумію, що тут є про що дискутувати, але я думаю, що ви погодитеся, ці наративи аж ніяк не допомагають українській державі перемагати в російсько-українській війні. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Криворучко.